Доброго дня. Хто ти? Хто є ти сьогодні, в дні сьогоднішньому? І так, якщо вас хвилюють якісь запитання, ким ви є, що зараз відбувається в вашому житті, як краще для вас сприятливіше чинити, то спочатку починаємо з того, хто я, в яких я зараз є енергіях, вібраціях. Бо ми щодня змінюємося, і щодня змінюються наші трансформації, ким ми є, ким ми стаємо і ким ми маємо бути, щоб добитися того чи іншого результату, до якого ми прагнемо. І так розпочинаємо з того, що ким ми є, ким нас бачить зараз Всесвіт. А Всесвіт зараз нас бачить по вас, бачить і тих, хто запитує, задає це питання, по місяцю. Це не своє сяйво, але ми відлунюємо те, що на нас проєктується. Ми знаходимося в виборі такому трансформаційному, тобто ось між двома, якби смерть життя, ворота життя. Нас тягне болото старого, але ж отам, десь он там мерехтять вогники, хай навіть відбитого від місяця сонячного проміння, але вони манять он туди дорогою життя, вона жовтенькою стрічечкою йде у нас вперед кудись. Тобто ми ще не знаємо, що нас так очікує, а вже насправді все-таки замислюємося, що є для нас болотом, а що є для нас перспективою цього життя. Ну, а далі нам би хотілося ще якихось міркувань щодо цього пояснення нашого особистого сигніфікатора. І ми зараз його побачимо. Побачимо його обов'язково у наступній жезловій інтерпретації.
І так, шукаю, яка в цій колоді наступна жезлова. О, так. Значить, те, які ми є насправді зараз, ось в цих от виборах своїх, міркуваннях, занурення в свої глибини, то ми отримаємо по максимальній шкалі, це максимум із аркану жезлів, жезл, туз жезлів, тобто це буквально максималка, що є. Тобто, ну, якщо ви дуже запали в оце болото, то вам дуже важко, максимально важко. І зараз наша задача розібратися, що допоможе викарабкатися з цього болота, вигребтися з нього, щоб не засосала оця трясина нас в нього. Якщо ми виберемося, ми отримаємо по цій карті вибору максимальний куш. Розумієте? Ось так, цікаво. І так, що ж нас виводить туди, на цей максимум? На цей максимум ми підтягуємося по аркану, старшому аркану жрець. Хто такий жрець? Жрець – це насамперед людина, яка володіє великими знаннями в певній сфері. Якщо цих знань ще нема, чи їх недостатньо, то їх треба звідкілясь почерпнути. Тобто ви можете зараз піти десь навчатися. І це навчання буде дуже сприятливим по даному аркану. І що ще? Ну, це насамперед правильність таких міркувань про життя, не скільки суджень, не судити ні себе, ні людей, не засуджувати. Бо ви маєте оці ключі перед собою, у вас вже є дорога, якою ви обираєте йти до змін, до сприятливих цих змін в своєму житті. І знайте, що це пов'язано з усім законним, з такою позитивною чоловічою енергією. Це може бути чоловік, який навчить вас чогось, це може бути вчитель-чоловік, ну, тобто якийсь наставник в житті, який вам зустрінеться теж з такою прогресивною для вас енергією чоловічою.
Так, далі далеко не буду ховати, так, щоб все видно було, щоб розуміли, про що йде мова. Наступне, до чого це призводить нас, це нас виводить на наступний старший аркан, це зірка. Ну, ми бачимо, що навіть підтримка здалеку друзів для нас є, як зірочки на відстані, впливовою. Якщо ми відкриті, якщо ми розуміємо, що те, що ми посіяли, варто поливати, поливати живою водою, в рівновагі живої і мертвої, але в залежності від того, що ми посіємо, такий результат буде. Якщо ми посіємо будяки, нам не очікувати, як заколоситься пшениця. Там будуть колоситися в полі будяки. Тому розумійте, що посієте, те пожнете. З якою енергією щодня просинаєтеся, ту енергію транслюєте, таких людей притягуєте. Ну, я думаю, зараз багато людей розбирається вже в цьому, свідомі, що з енергії вдячності, якщо ви вранці встали, подякували за те, що серед тих мільйонів людей, які сьогодні не прокинулися, вас немає, а ви живете, функціонуєте і є за що подякувати цьому світу, то будьте в балансі з усіма стихіями цього світу. Далі, результуючою картою щодо цього ходу вашого переможного, починаючи з жреця, проходячи через карту зірки сяючої. Ну, це, в принципі, і презентація себе, і зарекомендувати себе з кращого боку. А результуючою буде карта імператора. Ну, звичайно ж, це така досить висока по рангу карта в тому плані, що це людина, яка знаходиться, як ви бачите, на своєму місці. Місце досить таки впевнене, це вам не десь там стежечка на вершині вулкану, це от імператорський трон, це скипетр у руках, це влада, це бажання великі, амбітні і можливість їх виконання в правій руці, в лівій є що тримати.
І впевненість у своїх діях, у своїх виборах. Так. А тепер поговоримо про те, що може заплутати вас у тому, що ви можете зійти з цього вибору по карті місяця і отримати от такенний от туз жезлів, туз енергії, який дуже швидко приходить в наше життя, анана по попі, коли кажуть, от ти зараз у мене получиш, да, перша асоціація, отримаєш у мене щось, то явно це не цукерок кульок, а як казали батьки в дитинстві, получиш ти у мене, то це от воно. Получиш ти у мене перевернуте колесо фортуни, бо якщо ти думаєш, що за тебе вирішує влада, чи начальник, чи ще якийсь Іван Петрович, чи там тьотя Дуся, на яку ти розраховував, а вона чимось тебе підвела, то будь впевнений, що ти будеш на краю цього колеса, і тебе, коли воно крутиться, зносить з колеса фортуни. А от якщо ти знаходишся в центрі цього колеса, і ти керуєш своїм життям, то воно розгортається, і ніяка тьотя Дуся чи Іван Петрович тут не буде винним у тому, що він як змій, спокусник, буде крутити твоє колесо в непотрібному напрямку. А якщо ти керуєш, то ти зараз підносишся ось сюди вгору, до стихії, до грифона, до самого сфінкса, який тебе бачить от по аркану місяця. Ось, коли ти керуєш, то ти керуєш своїм життям. Які ще рекомендації дає наступне? Наступне дає, що якщо ти будеш думати, що все-таки тьотя Дуся чи Іван Петрович, чи ще якийсь президент винний у твоїх негараздах, то ось, будь ласка, ти бачиш, що ти взагалі не керуєш своїм життям, ти взагалі не ведеш свою колісницю. Тобто ти ліг і помираєш собі. Що таке колісниця? Колісниця – це коли ти сам обираєш між своїми сфінксами, які, до речі, в житті ніколи не буває нічого абсолютно чорним, абсолютно білим. На чорному є елементи білого, на білого елементи чорного. І ти побідоносно ведеш цю свою колісницю, колісницю життя. Ти нею керуєш, ніхто. Тільки твої вибори кожні 10 секунд змінюють твоє життя. Так, от вони, підказочки. Раз, два. Далі. Наступне. Якщо ж ти не керуєш своїм життям, то тебе очікують перевернуті партнерські стосунки і взагалі стосунки в коханні, в будь-яких стосунках. Оскільки партнерські стосунки, якщо б ти не вибрав, благословляються Богом, благословляються його підтримкою, і от за плечима у партнерів є і плоди життя на яблуньки, там, де змій спокусник, і квіти життя на дереві красивому за спиною партнера. І взагалі під ногами все-таки жива земля, підтримка всіх енергій стихій світу, які зображені у нас на карті. Тому, звичайно, виходом із усього є навчання. Недостатньо якихось знань. Треба чогось ще подивитися, пошукати інформацію якусь, хоча б принаймні в інтернеті, а потім уже приступати до реалізації свого проєкту чи вибору якоїсь роботи чи професії. Ось так бачимо. Крім того, до цих усіх наших основних тезисів нашого життя приєднується наступний вибір із сьогодення. Що сьогоднішнього дня нас тут очікує? Що нас очікує сьогоднішнього дня? А сьогоднішнього дня нас очікує ось таке колесо буття, я б так його назвала. Тобто на сьогоднішній день ви чи ти знаходитеся в виборі, знаходишся в виборі. Так, думки різняться, але очі поки що закриті. Можливо, сьогоднішня наша розмова з вами щось змінить на краще. Та все ж, по енергіях ти знаходишся на шістці жезлів, тобто це є достатньо енергії, щоб рулити своїм життям, керувати ним. Емоційно тебе підтримує твоя сім'я. Дійсно, вона тебе наповнює. Чи думки про свою сім'ю. Це все тебе наповнює і підтримує найближчі плюс-мінус 3 дні. І, звичайно, є карта майстра, тобто, яка показує, що люди говорять, що ти дійсно майстер своєї справи. І це теж тебе має підтримати і дати тобі поштовх і імпульс до наступних своїх кроків, змін. І ще раз наголошую, виводить тебе на все карта жреця. Він у тебе якраз той, хто тебе вестиме по життю. Дуже бажаю вам всього найкращого. Хай цей наш вибір буде якнайкращим, і ваш вибір також.